Вітаю вас на каналі EXIST.UA. Чого ми очікуємо від якісних деталей підвіски? Щоб вони довго ходили та добре утримували автомобіль на дорозі. Власне, саме тому ми назвали акцію «Тримай контроль» разом з CTR. Але не лише цим вона вам сподобається. Найкрутіше те, що розіграші в акції проводяться щотижня. Раз на тиждень 10 наших клієнтів отримають по крутому телескопічному ліхтарику. Він буде дуже корисним як у ремонті автомобіля, так і у домашніх справах. Всього лише й потрібно, що придбати будь-яку запчастину CTR. І все, ви учасник розіграшу. Деталі за посиланням під відео. А результати розіграшу, як завжди, на нашій сторінці в Facebook. А на цьому все. До зустрічі на каналі.